Доброго ранку, Кіровоградщина, це «Ранкова кава». І у нас вже новий гість ранковий, якого ми з приємністю представляємо. Андрій Мусатенко, директор мережі магазинів «Трілайн». Доброго ранку вам, Андрію.
Доброе утро.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали і вирішили підтримати наш такий інформаційний марафон. Ми намагаємося вже, знаєте, ну, протягом певного періоду, щоб до нас на гостьові наші дивани приходили люди, які займаються досить практичними речами і готові поділитися з нашими телеглядачами корисною інформацією саме для них.
Угу.
Якщо вони запланували, наприклад, там, ну, оновити, наприклад, там, свої меблі, або зробити ремонт, або змінити вікна, двері і так далі. І саме тому сьогодні і ви у нас, і готові ділитися порадами корисними. Правильно? Дякуємо за це. А знаємо, що буквально нещодавно ви отримали ще й новий статус, стали офіційними представниками такої відомої компанії, як «Двері Білорусі».
Угу.
Це правильно.
Хотілося б дізнатися більше про цю продукцію, дізнатися більше взагалі про ті товари, які представлені у вас. І
Я зрозумів, так. Да. Ну, наша компанія дуже вузько направлена, ми займаємося лише вікнами і лише дверями. Да. Нещодавно ми є і офіційними представниками дверей Білорусі в Кіровограді. Так, чого саме дверей Білорусі?
Да, саме чому Білорусія?
Да, по-перше, того, що це насамперед це якість.
Угу.
І крапка. Тобто ніяких компромісів.
Скажіть, будь ласка, а чи правда, що двері Білорусі, вони абсолютно всі, незважаючи від цінового діапазону, виготовлені з натуральної деревини?
Ось, по-друге, я хотів сказати, да, чого <clears throat> вони екологічно чисті.
Угу.
Угу.
Чому так? Того, що вони виготовлені з натуральних лише деревини. Тобі ж це можливо бути сосна, вільха, ясен, дуб, дуб обов'язково.
Дуб, мабуть, що так? Угу.
Якщо вони шпоновані, то внутрі, всередині дверей сосна, зверху натуральний, знову ж таки, дуб.
Угу.
Натуральний, все натуральне.
Угу.
Не токсичні там фарби, лаки. Ну і, звісно ж, по-третє, чого двері Білорусі, естетична.
Тобто вони ще й гарні, окрім
Вони ще
Да, вони дуже,
того, що
красиві.
да, дуже вони гарні, тому що можна купити, скажімо, придбати в нас якість, придбати дерево, екологічність, але якщо воно не радує
безпечні, екологічні, ще й гарні.
Глаз. Вы знаете, Андрей, мы сегодня говорим про зону комфорта, вот, например, вообще.
око, да.
Понятное дело, что двери и окна – это очень важная часть. Но когда вы начали перечислять все заслуги <laughs> дверей Белоруссии, я вот понял, смотрите, натуральность, красота и качество – это практически Лена, <laughs> понимаете, и радует глаз.
Так. Ви хочете сказати, що я двері Білорусі?
Нет, нет, я хочу сказать, что ты тоже вот как бы с этим схожа. Я допрошусь.
Олена, у вас дуже гарно, так, да.
Да.
Дякую, Андрію.
Андрюш, скажите, пожалуйста, вот смотрите, человек, когда обращается вот к вам в компанию, понятно, это ремонт либо же стройка, да, делает заказ, вы предлагаете ему определенный каталог, выбирает, да?
Будь ласка. Так.
С момента, вот как человек делает заказ, до того, как он получит уже изделие, примерно сколько проходит
Угу.
В залежності, що ви виберете.
время? Сложности, наверное. Вот, например, дверь мне нужна.
Білорусії, власне.
Мне нужно, кстати, 5. <laughs>
Олексій, в Залежності, наскільки ви вибагливий клієнт.
Мгм.
Якщо ви виберете все стандартне, що є, да.
Так, вот, есть стандартные варианты, да, и есть.
І нестандартне. Є складська програма, яка в нас є все на складі.
Ага. А, прекрасно.
Якщо ви вибрали, да, це дуже, <clears throat> дуже швидко.
А є, мабуть, що індивідуальні заміри, да?
Приїжджає майстер, якщо вам потрібен ще монтаж, щоб наша фірма зробила монтаж, приїжджає майстер до вас, він зробив заміри, ви приїхали до нас,
Угу, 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 угу,
Угу.
вибрали, що вам сподобалося, і ми одразу вже домовляємося з вами, коли ми приїдемо до вас.
угу. А, то есть все очень.
Дуже все швидко.
Як кажуть, під ключ, є
Да.
Да,
такий вислів, да?
А еще такой вопрос есть.
може,
Гарантия есть вот
На продукцію.
Да.
ну, як і на продукцію, тобто на самі двері, чи то вікна, немає значення на що, є гарантія,
Ага. Угу.
Так і на роботу, да?
так і на роботу. Так і на роботу.
Угу.
І також є післягарантійне обслуговування. Тобто, якщо гарантія
Тобто ви супроводжуєте, да?
Угу.
закінчилась, а у вас якісь виникли питання, навіть люди, навіть які не в нас придбали, звертаються,
Угу. То есть вы можете, да?
За допомогою, да?
то і да, з допомогою, чому там устанавливали некваліфіковані спеціалісти, або ж уже тієї фірми <laughs> нема де установити.
Угу. Ну, я понял.
То ми також йдемо на зустріч, також рятуємо, рятуємо, насправді рятуємо, да.
Коротше, ви рятуєте буквально, рятуєте родини, буквально, я би навіть сказала. Якби ви знали, друзі, скільки скандалів взагалі відбувається у родинах, коли, наприклад, там жінка вирішила напередодні Нового року зробити ремонт.
<laughs> За неделю, наверное, Лена.
Або косметичний. Ні, насправді, ми серйозно, ми саме тому вас і запросили, оскільки за статистикою, яка є і в
Насправді ви праві, Олена.
В основном к праздникам это все и делается.
інтернет-виданнях, до свят чомусь люди вирішують, незважаючи на зиму, на холод, робити якісь ремонти, щось там фарбувати.
Да. Активизируется.
Ну, це, можливо, така традиція.
І це все треба вспіти до Нового року.
Безумовно.
Однозначно, чтобы все это привести в какое-то чувство.
Да, в останній момент.
Скажіть, будь ласка, по фінансовій політиці, от, наприклад, якщо до Нового року є план максимум, там, наприклад, змінити всі внутрішньобудинкові, внутрішньоквартирні двері, це взагалі, ну, доступна штука? Чи можна розраховувати, що людина з середнім достатком це зможе посилити?
Да, в нас дуже гибка цінова політика від
Ну, вот, например, те, которые на складе, вот вы говорите, то, что представлено за то, что
Ну, від і до, якщо можна.
Якщо лише говорити про двері Білорусі, то від 800 гривень приблизно за полотно лише,
обычно, от и до, вот какие рамки? Да.
Угу.
починаючи, і до нескінченності, мабуть, ну і 5 тисяч є
Ну, вдруг кто-то хочет
Ну, це ж,
гривень.
стразы, как тот на панеттоне.
мабуть, залежить, да, від того, що
Угу.
Да, ну там які матеріали, що придумає, індивідуально, не індивідуально.
людина собі придумає.
Угу, угу, угу.
Ну, це вже такі нюанси.
Ну, зрозуміло, якщо з білоруською продукцією зрозуміло, але ж є ще й українські товари, мабуть, що, да?
Є українська, да. Ну, українські навіть двері є і за 165 гривень.
А що це за двері такі?
Это шторки?
Такі двері.
<laughs>
<laughs> Ну, мабуть, що...
Такі дешеві. Ну, їх потім треба ще вам буде красити,
Угу.
Ну, короче, еще надо будет делать и делать.
фарбувати там, да. Але ми говоримо лише зараз про полотна, тому що до полотна ще потрібні коробки, лиштва, Налічники
Наличники, да?
Ручки ж, мабуть, петлі і так далі.
російською, фурнітура, да, ручки, ще майстер потрібний, який це все змонтує.
Ну, до речі, зараз дуже багато є людей, які планують ремонт у себе в оселі, да, і продумують абсолютно всі деталі.
Угу, угу, угу,
Я перепрошую, від дверної петлі, да, навіть до дверної ручки.
Так.
Насправді, чи є такі у вас спеціалісти, які можуть порадити приїхати, наприклад, додому? От, зараз, може, нас хтось чує, да, там, і яка жіночка запланувала, що вона обов'язково, поки там, наприклад, чоловік у відрядженні, зробить, що ви думали?
угу.
Ага, ремонт і встановить
Привези двери.
Це ви не про себе, Олена?
двері. Ні-ні, я не про себе, не про себе.
У нее ей двери не нужны.
У мене двері вже є.
Сподіваюся, ваш чоловік нас не бачить, я розкажу. Як це?
Да, йому потім розкажеш. Ні, ну насправді, чи може, наприклад, якась жінка зателефонувати до вас, отримати консультацію, наприклад, або дійсно виїзд майстра, якщо вона навіть не планує у вас щось
Вам розкажу. Ну, дивіться.
Угу,
замовляти? Ну просто, щоб приїхала людина з рулеткою, я перепрошую, елементарно виміряла рівнесенько, щоб було без перекосів.
Да.
угу,
Таке можливо взагалі?
Так, можливо, тут <clears throat> треба для себе насамперед вирішити, ви хочете робити капітальний ремонт у себе, чи хочете лише поміняти двері,
Зробити, щоб красиво було в кімнаті, просто двері
угу,
чи.
змінити.
Да, досить або нам зателефонувати, або краще до нас під'їхати.
угу,
Так, а де знаходяться ваші?
На ринку Босфор знаходиться наш магазин, один із наших магазинів, це на район Ковалівка, да.
Ну, це такий орієнтир, я думаю, що там вже вивіски.
Там дуже велика вивіска, там великий зубр намальований, то неможливо проїхати.
угу. Белорусский, собственно говоря же, наверное, да?
Білоруський зубр, так.
Да. Неможливо проїхати. І краще завітати до нас, або можна і позвонити. Ну, завітати, якщо ви завітаєте, то ви, по-перше, їх і побачите.
Угу,
Угу.
Ми дамо і потрогати, і якщо навіть захочете посмакувати.
угу.
Ну, жарт, звісно.
Захочет.
<laughs> Да.
Двері Білорусі. <laughs> Натуральний смак, да?
Да.
Скажите, Андрюш, а какие вот, например, модели, я не знаю, что вообще сейчас модно? Вот что люди, да, вот я не знаю, или
І чи є взагалі мода на двері?
Як від класики, обичний,
что больше берут тогда? Вот что кировоградцы любят?
всі завжди беруть класику.
Что хочешь, да? Классику? А что так классика это что?
Завжди беруть класику, тому що класика завжди в моді. Со штапіками, обично, з фільонками, з рішоточками.
Проста, проста двері, да?
Да. Ну, просто, от ви знаєте, от, прості як двері, слово не підходить.
По дизайну, да?
Така є пословиця, тому що двері насправді дуже високотехнологічний продукт. Це ніхто не знає.
Ну да. Ну,
Але як я як спеціаліст вам можу сказати, чому? Тому що якщо мало того, що вони красиві повинні бути, вони ще повинні простояти років 20-30, а то й 40.
Да, они, конечно, однозначно.
тобто це термін дії, я перепрошую, да?
Да.
Нормальної, якісної двері.
Да, нормально, при нормальній експлуатації, да.
Угу.
Да. Якщо їх зробити не по
Перед каждым
Стандарту, не по ГОСТу.
стандартам, не по технологіям, то через років 2-3 знову будете
праздником будешь их менять.
Зрозуміло. А з точки зору практики, наприклад, от ви вже багато років працюєте з цим товаром. А скажіть, будь ласка, от, наприклад, двері міжкімнатні бувають інколи із склом. От я бачила багато таких, скажімо, зразків. Да. І є звичайні, знову ж таки.
Да.
От що краще обрати все ж таки? Зробити вибір на користь краси, ну, як на мене, із склом вона все ж таки гарніша, вона якось так більш прозоріша.
Особенно в ванну, да?
А це в залежності, куди ви плануєте її поставити.
Конечно, поставить.
Якщо, скажімо, це ванна чи туалет, то, мабуть, краще без скла.
Ну, тоноване скло.
Лен, мы не хотим знать о тебе никаких тайн.
Але якщо на кухню, наприклад, то, звісно, краще скло. Чому? Ну, жарите ви, наприклад, рибу, закрили, щоб коридор у вас не був темний, то, звісно ж, краще
<laughs> Пространство больше.
Ой, я б її взагалі не жарила ту рибу, господи.
склом.
Ну, в общем, друзья, на самом деле, вообще-то, конечно, вы знаете, ваш интерьер и ваша, как вот мы говорим, зона комфорта состоит не из мелочей, а из деталей, которые очень важны и которые вы должны понимать, что если вы хотите что-то эксклюзивное и качественное, это вы должны потратить определенный бюджет.
Більш того, Льош, ти знаєш, варто ще пам'ятати про те, що коли до вас будуть приходити додому люди, вони будуть
Да. Милуватися.
першими бачити ваші двері вхідні до вашої оселі.
Конечно.
Саме тому вони мають виглядати дійсно, по-перше, якісними, чистими, сучасними і взагалі дозволяти, щоб туди заходили люди.
Однозначно.
Тобто вони мають бути нормальними.
Да.
Тому я думаю, що за цим всім можна звертатися до підприємця, до фахівця з даних питань,
Да.
Однозначно.
до Андрія Мусатенко, до його експертів. Я думаю, що ви знайдете порозуміння і підтримку. Правда ж?
Да.
До експертів, кваліфіцірованих експертів і кваліфіцірованих установщиків, хлопців, які це кваліфіцировано зроблять вам, змонтують, і ви будете задоволені.
О, це прекрасно.
Спасибо вам большое, друзья.
Дякуємо.
Дякую вам.
Ну что, зона комфорта у нас почти организована, но у нас еще есть кое-что впереди, поэтому, друзья, у нас подорож, конечно, у нас подорож Кома Вікторія Колса невгамовна.
Ну, треба помандрувати трішечки, да.